Сьогодні розкажемо, як депутати ділили два з половиною мільйони гривень на ремонт прибудинкових територій та встановлення дитячих майданчиків. А принагідно, як хмельничани випроводжали зиму та зустрічали весну. І чим позначився суботній благодійний аукціон. В ефірі «Міські новини». Вітаю! Хмельничани попрощалися із зимою, проводжали найхолоднішу пору року та зустрічали її молоду наступницю хороводами, піснями та веселими забавами. Традиційно масові гуляння приймав парк імені Чекмана. Розваг не бракувало, а коли свято було в розпалі, щоб зима вже нарешті закінчилась, спалили її опудало. Чи запахло після цього весною, повідає Тетяна Гуща.
Повеселитися у парк імені Чекмана у неділю прийшли тисячі хмельничан. Сама погода сприяла масовим гулянням. Хоч до закінчення календарної зими ще майже два тижні, однак у повітрі уже витає аромат весни. Мешканці обласного центру зізнаються, неабияк скучили за квітучою порою року. Однак її попередниці вдячні за веселі свята та тріскучі морози. Цьогорічна зима під кінець свого володарювання дала добрячого жару. Однак Хмельницький, запевняють міські посадовці, усі примхи природи зустрів гідно.
Не було в нас ніяких катаклізмів із перебоями з тепла, з подачею гарячої води. Працювали пункти обігріву для бездомних і малоімущих. В нас немає жодного випадку обмороження. Тому і я рахую, що міська влада справилась з поставленим завдання, пережила виклики природи, і сьогодні ми можемо достойно святкувати. І сьогодні приємно те, що управління і відділи зробили гарне свято.
Якщо вірити синоптикам, морози протримуються недовго, а весна буде ранньою, але затяжною. Та як би там не склалося, хмельничани покладають на квітучу пору року лише найкращі сподівання.
Тепла, благополуччя, любові, спокою, е- настрою весняного, здоров'я!
Здійснення всіх бажань.
Аби надії справдилися, весну зустрічали згідно усіх народних звичаїв та обрядів. На сцені розгорнули яскраве театралізоване дійство. Водили хороводи, співали веснянок, грали в ігри, частували малечу спеченими жайворонками, провісниками весни. Квітучу красуню дочекалися та пообіцяла, принесе із собою лише найкраще. Хмельничани підспівували та підтанцьовували невгамовним артистам. Дітлахів найбільше потішили снігові скульптури. Цьогоріч школярі обласного центру постаралися, аби казкові герої не лише радували око. Розвага у вигляді льодових атракціонів користувалася неабияким попитом. Найбільше було бажаючих з'їхати із хобота слона.
Хто зголоднів, міг підкріпитися козацькою кашею та чаєм. Цього року у парку розгорнули три польові кухні.
Дуже смачна каша.
Завдяки різноманіттю виїзної торгівлі хмельничани могли вдосталь поласувати ще й здобою та шашликами. Настрій у парку панував чудовий.
І дуже гарна вистава. Ну, взагалі, просто все клас.
Мені подобається кататись на лижах, на санях, кататись на горках. І подобаються фігури, які тут виліплені.
Ну, я взагалі сама люблю дуже пісні, танці, все. Мені все дуже подобається.
Подобаються оці танці, що зараз танцюють. Конячки.
І вже традиційно усією громадою на святі спалили опудало зими, як символ усіх проблем та негараздів, що залишаться у минулому.
Міські обранці нарешті узгодили встановлення дитячих ігрових майданчиків та ремонт прибудинкових територій. На черговому депутатському дні минулого вівторка консенсусу у цих питаннях не дійшли, тому вирішили зібратись додатково. Майже годину радились і вирішили діяти по справедливості.
Позапланове засідання постійної депутатської комісії з питань роботи житлово-комунального господарства цього разу відбувалося за участі більшості міських обранців. Вчинили саме так, аби кожен міг відстояти інтереси свого округу. Адже дискутували про те, де цьогоріч облаштують дитячі ігрові майданчики та відремонтують прибудинкові території. Варіантів достатньо, а от з грошима – скрута.
По дитячим майданчикам получается на три мільйона дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч. А також додатково ще звернувся депутат Бояновський чотирнадцятого числа, ще один майданчик, він тут по вулиці Шевченка хоче. То виходить практично на чотири мільйона з чим-то. Є мільйон. Тут на суму прибудинкової території п'ять мільйонів десять тисяч дев'ятсот гривень. В тому числі то, що виконано за рік, один мільйон двісті дев'ять тисяч. Мається полтора мільйона.
Більше грошей взяти ніде, тому ділити доведеться так, щоб сусідові образливо не було. Мільйон на майданчики пропонували розподілити по-різному. Одні радили рахувати площі округів, кількість будинків та маленьких мешканців. Інші хотіли розподілити кошти рівними частинами – по тридцять тисяч на кожен округ.
Є пропозиція, щоб тут ми по справедливості поділили той мільйон, який є на дитячі майданчики. Є мільйон, є тридцять округів, тридцять дитячих майданчиків.
Окремі депутати радили проаналізувати стан майданчиків, які існують у дворах, та розробити перспективний план встановлення нових конструкцій на найближчі кілька років.
Шановні колеги, ви враховуєте, що в когось буде нове облаштування майданчиків, в когось буде ремонт майданчика. То уявіть собі, да, в когось, можливо, буде не настільки, ну, дозволю собі в лапках таке слово, шикарний майданчик. Але все ж таки це буде початок в цьому році для облаштування відпочинку дітей.
Ружична, тисяча двісті тридцять сім домів, нема ні одного майданчика, ні клубу, нічого нема. Там що, не діти живуть? Ні одного майданчика немає. І от коли нам роздали е, дода- е, доручення виборців, написано дві тисячі дванадцятий рік Ружична, п'ятдесят тисяч виділено на майданчик. Тепер його зовсім нема.
Оскільки на восьми округах минулого року нові дитячі майданчики встановили, окремі депутати пропонували такі зі списків розподілу коштів виключити. Переконують, так буде найбільш справедливо.
Давайте погодимося на те, що фахівці у Ж К Г краще знають, скільки коштів на який майданчик треба. Ми визначимо зараз, я пропоную визначити округа, на яких будуть майданчики або ремонтуватись, або будуватись.
Такое предложение обобщенное, как решили? тридцать округов, восемь отминусовываем и делим миллион на двадцать два округа. В конце года перед новым бюджетом инвентаризацию начальники ЖЭКов знают. Мы еще скажем, чтобы уточнили. Мы практиковали на земельной комиссии, были выездные. Найдем время, потратим. На одну неделю проедем по Дубово, другую, там Раково условно. И потом более-менее на следующий год разберемся.
На цьому й домовились. У розподілі півтора мільйонів гривень на ремонт прибудинкових територій депутати довго не вагалися. Тут дійшли згоди, аби кожному з тридцяти округів дісталось рівними частинами.
То розподілити цих півтора мільйона по п'ятдесят тисяч на округ, хай кожен депутат з ЖЕКом узгодить об'єм робіт, і все на тому кінчиться. Якщо мова йде про магістральні дороги, тут я згоден, тут треба робити ті дороги, які важливі для всього міста.
Депутатів зобов'язали найближчими днями подати до управління житлово-комунального господарства пропозиції щодо необхідних ремонтів прибудинкових територій та адресу розміщення майбутніх майданчиків.
Найвродливіша хмельничанка придбала намальовану балерину. Танцівник Сергій Костецький розщедрився на перукарку. А керуюча справами міськвиконкому отримала право на вечерю із трьома видатними хмельничанами. В обласному центрі відбувся благодійний аукціон «Подаруй дітям надію». Хоч і без ажіотажу та грошенят на благу справу ідейники таки назбирали. На аукціоні з молотка пішли доробки дітей зі шкіл-інтернатів, мистецькі твори віртуозів та віп-хмельничани. Малюнки найменших містян у ціні стартували з десяти гривень, а от картини майстрів своєї справи відлік починали з півтисячі українських купюр. Втім, охочих одразу викласти таку суму назбиралось небагато.
п'ятсот гривень. Добре, дякую. Наступний лот.
Та кілька мистецьких робіт своїх власників таки віднайшли.
п'ятсот гривень продано номеру дев'ятому.
Я очень люблю работы Нелли Павловой. У меня целая коллекция этих работ, поэтому я не могла не купить ее работу. Тем более, если деньги идут на благотворительность.
Крім картини, придбала акустичну гітару, кілька малюнків та вечерю зі своїми друзями Андрієм Клименком та Наталкою Валевською. У списку віп-лотів фігурували й інші відомі хмельничани – співачка Міла Нітіч, олімпійський чемпіон Сергій Нагорний, шаблістка Ольга Жовнір, також знані фотографи, кавенщики та стилісти. Долучився до заходу і танцюрист Сергій Костецький. На благодійний вечір завітав власною персоною. Статус віп-лота не завадив хореографу взяти й активну участь у благочинних торгах.
Я купив якийсь малюнок сьогодні і вніс свій вклад в розвиток дітей, трошки їм додати щастя, якимось чином допомогти тим людям, що збирають на е, якісь, е, <clears throat> наприклад, спорядження для них, щоб е, допомогти в майбутньому. Думаю, я можу так завітати до них і взяти координати і просто з ними дати щастя, позайматися, потанцювати, повеселитися. Їм це, думаю, буде також приємно.
Щодо віп-лотів, то їх стартову ціну організатори скинули. Замість півтисячі гривень правили сто. Перша ціна, судячи із пасивності учасників торгів, була заважкою для їхнього гаманця. Втім, і за купюру із зображенням Тараса Шевченка купувати право вечері гості не квапились. Та без активістів не обійшлося. Так, трійкою візаві обзавелася керуюча справами міськвиконкому. У ресторані компанію Людмилі Черевченко складуть олімпійський чемпіон Сергій Нагорний, танцівник Сергій Костецький та ведучий Антон Довлатов.
Проведення цього заходу ініціювала молодь нашого міста. Захід благодійний на допомогу дітям, які виховуються в будинках дитини і в інтернатах. Вони постарались спонукати у наших хмельничан ті добрі почуття, які допоможуть, я думаю, в цей, в цьому випадку матеріально, небагато, невеликі гроші, але все рівно це якісь є гроші, які допоможуть нашим дітям. Я думаю, що діткам буде приємно, коли вони дізнаються, що їхні роботи придбали. Буде приємно, що дізнаються, що є люди, які хочуть попросту їм допомогти.
Організатори запевнили, проігноровані лоти без власників не залишаться, їх представлять повторно на найближчих торгах.
Проаналізуємо ті недоліки, де ми допустили під час організації даного заходу, поправимо їх і гадаю, що другий захід буде значно більш масовішим. Ми розуміємо, що частково це десь з нашого боку були напрацювання, що засоби комунікації, можливо, недостатньо мірі ми застосували для анонсування заходу. Слідуючий захід ми будемо планувати за місяць, буде інформаційна кампанія значно довша, аби більше мешканців міста змогли дізнатися про те, що подібного роду заходи відбуваються в нас. Цей захід був такий, перш за все, презентаційним, це він був перший з подібного циклу.
Ми будемо робити такі заходи традиційними. В слідуючому місяці ми плануємо робити великий благодійний бал.
Бюджет пілотного соціального проекту «Нове покоління творців власного майбутнього» сягає шістдесяти п'яти тисяч гривень. Втім, одразу усю суму назбирати ідейникам не вдалося. Дебютний аукціон до скарбнички приніс лише трохи більше п'яти тисяч гривень. Добрати необхідні кошти благодійники планують на подібному заході навесні. Розпочався масляний тиждень. Основною стравою на масляну, як відомо, є млинці, які печуть щодня з понеділка по неділю. Їх подають з маслом, сметаною, медом чи варенням. Кожен день тижня має власні традиції. В понеділок влаштовують гуляння і роблять з соломи ляльку. У вівторок дівчата частують млинцями хлопців, а свекрухи приглядають невісток. У середу теща пригощає зятя, а в п'ятницю в гості чекають на тещу. І зять має запросити її особисто. У неділю гуляння завершують, сповідаються і просять одне в одного вибачення. Потім йдуть до лазні. Великий піст зустрічати треба, очистившись і душею, і тілом. В Україні віднедавна Масляна вважалась загалом жіночим святом, хоча участь у гуляннях можуть брати і чоловіки, якщо відплатять за це грошима чи горілкою. У народі вірили, що той, хто нудьгував у масляний тиждень, не матиме успіху у справах протягом усього року. Тому веселіться і дякую, що слідкуєте разом з нами за життям обласного центру.
У Хмельницькому найдешевший тариф на послуги теплопостачання. Одесити платять триста шістдесят п'ять гривень. В Ужгороді одна гігакалорія коштує чотириста тридцять дев'ять, в Кіровограді триста три, а у Харкові двісті дев'яносто одну гривню. Ми платимо найменше двісті шість гривень. Тож давайте робити це вчасно. Хмельницьк теплокомуненерго.